Друзі, всім привіт! Значить, довго не писав відео, тому що був трішки зайнятий. І ось за цих два дня переглядав я телеграм-канали і був здивований, як відбувається мобілізація. Женуть всіх підряд, ловлять, запихують в буси. Люди настроєні радикально проти ТЦКшників і поліції. Вони їх сприймають за тих, знаєте, тих е, поліцаїв, коли були ще в Другу світову війну, які співпрацювали з нацистами, от з тими фашистами, що виловлювали по селах е, всіх там партизан, е, воїнів і здавали їх фашистам, німцям. І ось так само люди зараз настроєні до цих ТЦКшників. Це можна почути, там ви фашисти, ви там такі, то й сякі, ви будете прокляті, ваші діти будуть прокляті. Раніше таких людей після війни вішали навіть на гіляках. О, і ось зараз саме цим займаються поліціян, поліція і ТЦКшники. От саме такими злочинами, викраданнями людей і відправкою їх на фронт, туди, на м'ясо. Зараз любого айтішника чи іншого спеціаліста, чи взагалі фахівця, який там дрони роблять, можуть Т Ц К тупо відправляє на м'ясо. Стрільцем, там, кулеметником, по барабану. Головне відправити туди, чим більше людей утилізувати. Чому саме так відбувається? Тому що зброї немає, фронт рветься, а Зеленський хоче втриматися при владі. Підписувати він нічого не хоче, тому що вже завів Україну в тупик, в тупик. І зараз безвихідь. Залишається лише масово людей лапати на вулиці і відправляти всіх туди, живою силою, як то кажуть. Тому влада Зеленського робить все для того, щоб якомога більше людей відправити туди, живою силою. І для всіх Т Ц К встановлені плани по мобілізації. І дуже серйозно, це не то, що там встановили план, ти виконав чи не виконав, чи там цей суд. От зараз реальні судові процеси. Суд відбувся над головою Т Ц К, очільником Т Ц К, верніше, який не виконав план. Замість сорока людей, які е, були там поставлені е, планом, він мобілізував лише десять, так грубо кажучи, так, в цифрах. Це, звичайно, що більші там, ну ось так, він на двадцять п'ять відсотків лише виконав план.
І ось його судять. Судять як злочинця, що він не виконав план. І він доповідав, що він не має людей мобілізаційного віку. Всі е, там інваліди, каліки чи що немає. Ні, судять і все. Правда, суд його виправдав. Але факт той, що влада, державна влада, прокуратура звертається до судів, щоб судили цього, цю людину як злочинця. До чого дійшло, люди? До чого доходить? І на думку цих всіх прокурорів, да, які висунули звинувачення проти цього очільника Т Ц К, це відбулося через те, тому що він не налагодив там тісного зв'язку з поліцією, з С Б У, тобто з силовими такими органами, да, щоб маніпулювати, виловлювати людей, займатися людоловством, щоб людина без підписувала всі документи і йшла на фронт. Та ось, і ось його зараз судять. Правда, суд його виправдав. Це відбувалося в Мурованих Курилівцях Вінницької області. Друга справа. Там очільницю Т Ц К чи замісника очільниці Т Ц К судили, взяли під варту. Що відбулося? Значить, один боєць, який має відсрочку, та, прийшов в Т Ц К, щоб продовжити цю відсрочку. Він має всі законні підстави, щоб не служити. Право на відсрочку. І ось ця людина намагалася пресувати його, ну тому що на ню вчиняють прес, а вона ось на таких людей. І щоб він підписав всі документи і відмовився від відсрочки і мобілізувався. Але він категорично сказав ні. І ось вона вже психі, ну кукуха вже поїхала, вона на нього накинулася, жінка накинулася на військового і давай наносити тілесні йому удари по голові, по обличчі. Ну це вже психіка, це вже люди неадекватні. Розумієте, це вже, це, це вже все, хворі люди там. І ще якийсь там співробітник теж допомагав їй, тому що як, ну, начальниця там, давай і це. І коротше зараз її закрили на шістдесят днів. І правильно, нехай сидить в в'язниці, нехай сидить. Незважаючи на те, що вона має і малу дитину, чим ти думаєш, ти просто законно виконуй свої обов'язки і все, і ніхто тебе не буде закривати. Суд би тебе потім би виправдав, що ти не виконала плани по мобілізації. І нехай суд би судив би вже тих злочинців, які ці плани встановлюють. А зараз ти будеш сидіти. І до дванадцяти років їй світить. Ось таке жахіття зараз відбувається в Україні. Владі Зеленському приходить вже кінець, і він це відчуває. Тому, люди, дуже перетерпіть цей місяць-два, не виходьте навіть без необхідності на вулицю. Перечекайте. Скоро цій зеленій шмарі прийде кінець.
Друзі, підписуємося на канал, коментуємо, висловлюємо свою думку. PanBohdan завжди говорить правду.